Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду розпакування посилок сайту АліЕкспрес. Ну, для мене буде розпакування довгим, бо посилки йдуть не всі зараз, по одній, так що. А для вас то буде пару секунд. Так що починаємо з першої. Ось така посилочка прийшла, трек номер. Тут має бути дві посилки в одній. Що? Так, а ну секунду. Так. Тут все гаразд. Так, чекайте, бо щось фокус. От. Є фокус. Так, тут має бути дві посилки. Ну, товар тепер більш до літа, до весна вже почалася на кінець. Так. Раз. Десь має бути друга. Чи є, чи немає? Є. Просто приліпилася. Так, то геть. Так, от починаємо з першої. Такий трек номер. Ну, це потрібно більше тим людям, яких тре обув. Натирає нова обув або якісь проблеми з обув'ю. Ось такі є вирішення проблеми. Ось такі є підставки. Ось тут намальовано, бачите, отак. Раз, два, три. Ну, то є різні, але ці вже йдуть до спортивної обуві. Ну, там є різні у продавця. Так що можна під різну обув підібрати. Ось так воно клеїться. Ось так. Тут відривається скотч і приклеїться. Тоді вам не натирає ні п'ятку, ні ногу, комфортно досить у кросовку. Так що рекомендую для придбання, воно недороге. Менше долара коштує з безплатною доставкою. А так ось такі ось штучки приходять. Є різні кольори, є чорні, є отакі. Так що посилання на продавця і на товар буде в описі. Так, ось така друга посилочка. Ось такий трек номер.
Це я замовив малому. Тапочки. Ну, на дворі бігати тапочки. Хотів попробувати, що то за тапочки. Ціна щось біля 140 гривень. Я не пам'ятаю, якось так. Ну, посилання буде на AliExpress, на продавця ви зайдете, подивитесь. Там якось 35 чи який номер. За такою ціною, решту 36. А решту більші розміри дорожчі. Ну, але то є багато таких висвітлює на AliExpress. Малі. Та й подивимося, як вони виглядають. Ось такі типа кроксів. Ну, запах є резини, запах хімічний, треба давати їм, аби вони, як то кажуть, аби вони вивітрились. Ну нічого, дитина в школі, ну, думаю, на вихідні вона вивітриться, поставиться десь на двір та хай вивітрюється. Так, ось така от тепер посилки. Зараз будемо продовжувати, як прийде нова посилка, будемо доповнювати. Так, продовжуємо розпакування. Так, ще одної посилочки. Посилочки йдуть помалу. Так що це відео трошки довго затягнеться, але нічого. <clears throat> Маю на увазі, коли я його викладу. Так, забув показати трек номер. Так, все гаразд. Так, поки що. Так. Це геть. Що нам на цей раз прислали китайці? Поставити їм лайки, 5 зірок. Thank you. І таке діло. Ну, ця посилочка трошки довго йшла. Так, кабель Type-C. Це такий популярний ліхтарик. Я бачу, у нас їх продають. Ну, правда, не за таку ціну, як я взяв.
Так. Ось такий ліхтарик. Тільки не знаю, чи заряджений. Ні, заряджений. От. Має декілька режимів світла. Ось такий. Тут зарядка за заглушечкою. Так, ось такий ліхтарик. На карабінчику, ну, карабінчик пластмасовий, ну, але ліхтарик не тяжкий. Так, має одне, два, стробоскоп і бокове світло. Ну, бокове повісив собі, воно світить теж прикольно. Трошки мигає. Так. Воно чи збільшується, зменшується. Ні, воно так не йде. Так, добре. Так. Ось такий ліхтарик прийшов до нас сьогодні. Посилання на всі посилки буде, на всі товари, верніше, буде в описі до даного відео. Так що будемо продовжувати зйомку. Так, продовжуємо відео. Ось така ще посилочка до нас прийшла. Тут має бути цікава обув жіноча, як то кажуть, на дощ, на мокру погоду. Ну, звичайно, це беруть для десь на городі або ще десь. Ну, таку обувь купують робити. В ліс для походів. Не думаю, ну, але подивимося. Ось такі прикольні. Ну, мене просила замовити людина. І треба на літо для роботи. Роблять, працюють на полі. І, ну, треба резинові. Резинові, кажуть, обув. Ну, резинові чоботи трошки буде парити. А ось такі штуки резинові якраз буде в самий раз. А, дивіться, яка краса. 37 розмір пише. Ось такі резинові, як то кажуть, галоші, чи як воно. Ну, коротше, резинова така обув з каблучком, ось такою квіткою. Моднячий капець. Дивіться.
По суті, запаху постороннього вони взагалі не мають. Так як попередні оці тапочки мали хімічний запах, ну, але вони були дешеві. А ці взагалі запаху не мають. Ну, взагалі класні. Дивіться. Жінка, що замовила, буде довольна. Дивіться, ось такі резинові. Резинова обув. Посилання на продавця на дану обув тут є різних кольорів, там є і резинові чоботи у продавця. Такі великі. Буде в описі до відео. Також можу сказати ціну, за яку придбали даний товар. Товар даний придбали практично за $10. Ну, трошки дорого, ну але що зробити. Ось такі резинові, як то кажуть, капці. Так що, кому цікаво розпакування, мої розпакування, мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Так що будемо завершувати відео дане. Трошки і так довго затягнулося, бо а ще нема ну, чекати довго треба буде. Наступні посилки, так що всім мирного неба і слава Україні! І до наступних зйомок.